А Господа Христа святіть у ваших серцях і завжди готовими будьте на відповідь кожному, хто вас запитає рахунку про надію, що у вас, з лагідністю та зо страхом. Вітаю на каналі Відкрита Біблія. Сьогодні я хочу поділитися своїми спостереженнями, які привели мене до того і віри, яку я маю на сьогоднішній день. Ці спостереження базуються на такому законі, як Парето. Він названий на честь італійського економіста Парето. Суть або пояснення таке. Якщо в магазин прийшло сто покупців і виторг склав сто гривень, то дослідження показують, що двадцять відсотків покупців або двадцять покупців придбали товару на вісімдесят гривень, а вісімдесят покупців придбали на двадцять гривень. Або роботу, яку ми робимо, скажімо, по будівництву, вісімдесят відсотків об'єму ми робимо за двадцять відсотків часу, а інші роботи, там оздоблювальні, електрику, яка займає двадцять відсотків об'єму роботи, ми робимо вісімдесят відсотків часу. По цьому самому принципу ми, коли приходимо в магазин, ми купуємо будь-який товар, скажімо, смартфони, телефони. Коли ми підходимо, ми задаємо питання, і якщо відповіді на ці питання позитивні перебільшують запитання, які без відповіді, то ми купуємо. Якщо ж наоборот є дуже багато питань, а відповіді менше, тоді ми цей товар швидше не придбаємо, ніж придбаємо. Так само і стосовно релігії. Те, що існує Всесвіт, існую я як людина, як людство, це є факт. Відповідно, у цього факта має бути певне пояснення або звідки взялося людство. На це можна знайти багато відповідей, але вони зводяться до двох теорій. Теорій створіння і теорії еволюції. Якщо ми поставимо до обидвох цих теорій сто, сто питань, то релігія дасть відповідь принаймні на вісімдесят відсотків. І двадцять залишиться без відповіді, так і залишиться питаннями. Релі... Атеїзм же ж наоборот. У нього буде більше запитань без відповідей, тобто відсотків двадцять буде аргументів і вісімдесят питань, які залишаться без відповіді.
Ми їх зараз не будемо розглядати. Таким чином, ми приходимо до того, що ми маємо перевагу бути віруючими. І тому що чаша важелів схиляється в сторону релігії. Коли ми беремо всесвітні релігії, вони знову зводяться до трьох основних, або чотирьох даже. І коли ми їм задаємо питання, поперемінно зрівнюємо, то перевагу ми знайдемо у християнстві, тому що воно дає принаймні більшу частину або вісімдесят відсотків відповіді на ті питання, які в нас виникнуть. Ми таким чином приходимо до християнства. Проблема в тому, що християнство не є однорідним, хоча Христос був один. Але знову ж, коли ми беремо основні релігії, їх три, зрівнюємо, задаємо питання, то приходимо до того, що потрібно так або по-іншому вірити. Кожен із вас може проробити цей шлях, пройти цей шлях і дойти до тої чи іншої відповіді. Я дійшов до тої відповіді, з якою вирішив із вами поділитися. І ось на протязі відео, тих, які я викладаю на каналі, я постараюся поділитися своїми біблійними дослідженнями, спостереженнями, які мене привели до віри в Бога. І тому що, досліджуючи Біблію, я знайшов більше відповідей на свої питання, ніж питання, які залишилися без відповіді. Звичайно, що відповіді на ті питання, які не мають відповіді, я знайду в вічності, але це буде пізніше. А зараз час від часу відсоток збільшується або зменшується питання, які без відповіді, але все одно є перевага в тому, щоб вірити і довіряти Біблії і Богові. І ситуація в тому, що кожна людина здатна бачити із цих ста відсотків лише тридцять. І коли людина звертає увагу на тридцять і в поле зору попадає якраз у тих двадцять відсотків атеїстичних, людина стає атеїстом або розувірується в вірі. Тому я хочу, щоб ви бачили отих тридцять відсотків питань, на які є відповіді. Ну і не без того, щоб бачили питання, які не мають відповіді. Це вас буде спонукати більше хотіти в вічність, де ви отримаєте відповіді на ці питання. Тому вибір за вами. Дослідіть Писання, бо ви думаєте мати життя вічне, а вони свідчать про Христа. Амінь.